Вправа 11.25. Площа Автономної Республіки Крим дорівнює 2,61 на 10 у четвертій квадратних кілометрів, а площа Чернівецької області 8,1 на 10 у третій квадратних кілометрів. Скільки відсотків складає площа Чернівецької області від площі Автономної Республіки Крим? Відповідь округліть до цілих. Ну що ж, давайте міркувати, як це зробити. Я пропоную пригадати, для того, щоб знайти відсотковий вміст, ми маємо площу, в даному випадку Чернівецької області, 8,1 на 10 у третій квадратних кілометрів поділити на площу Автономної Республіки Крим, це 2,61 на 10 у четвертій квадратних кілометрів. Ну і помножити потрібно на 100%, нам потрібно у відсотках. І це дорівнює. В знаменнику у нас 2,61 дуже незручно. Давайте ми 10 в четвертій запишемо як 10 у другій 100, що множиться на 10 у другій. І в чисельнику подібним чином можемо зробити. Тобто записуємо, що це дорівнює. У чисельнику 8,1. Ми помножимо 10 у третій, це буде 10, що множиться на 10 у другій. І ще я помножу на 100%, так? То помножу на 100%, потім допишемо. А в знаменнику буде 2,61 помножити 10 у четвертій, це 10 у другій на 10 у другій, або 100 помножити на 10 у другій. І це буде у нас у відсотках. І це дорівнює. На 10 у другій можна скоротити і чисельник, і знаменник. То тоді у нас залишиться 8,1 помножити на 10, це буде 81, а помножити на 100, це буде 8100. Записуємо 8100. А у знаменнику 2,61 помножити на 100, це буде 261. І це буде у відсотках. Це у нас частка, чисельник і знаменник. Нам потрібно знайти, скільки там буде наближено, принаймні, якщо ми поділимо цілі частини і десяті, бо нам треба округлити до цілих. Ну що ж, давайте будемо скорочувати. Записуємо 8100, що ділиться.
Що ділиться на 261. 810 поділити на 261, це буде 4, ні, я думаю 3. Так, записуємо 3. 3 на 1 це 3. 6 на 3 це 18. 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 3 це 6, плюс 1 це 7. Віднімаємо. Так, 0 мінус 3 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 3 це 7. 1 забрали одиницю 0, 0 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 8 це 2. 8 забрали одиницю 7, 7 мінус 7, 0, не пишемо. І 270 ми також ділимо на 261. Ну, це буде 1. 1 помножити на 261, це буде 261. Віднімаємо. Отже, ну що ж, тоді віднімаємо 0 мінус 1 не віднімається. 270 мінус 61 це буде 9. Так, ставимо цілу частину. Ну і дописуємо 90. Так, ну що ж, якщо ми зараз напишемо тут число, треба написати 0, бо у нас не ділиться 90 на 261. Потім ще можна отримати цифру. Тобто я запишу, що це наближено дорівнює. Ну, можна, напевно, так написати. Записуємо, що це наближено дорівнює. Якщо у нас 31,0, ну і так далі, то тоді це наближено дорівнює 31%. Бо 0 це ми округлюємо вниз, число одиниць не змінюємо. Є? Записуємо відповідь. Отже, скільки відсотків складає площа Чернівецької області? Записуємо 31%. Ну що ж, ось таке завдання на дії з числами в стандартному вигляді. На цьому вправу завершено.